Всім привітики, мої любі! Сьогодні огляд на суші «РисіРиба». Дуже круто, що вони степлером все це зачепили. Мені дуже подобається. А ще подивіться на мою зачіску. В мене світла сьогодні майже не було, тільки на годинку. Я помила волосся, та воно досихає на мені. Як все смачно пахне. Все брендоване, брендовані палички, є серветочки, але мені, як завжди, мало. Давайте вже будемо дивитися. Вау, як це гарно! Вау, вау, вау! Просто дуже-дуже гарно. Важити я не буду, тому що я замовила дуже багато позицій. Мої, в мене немає світла, в мене немає зв'язку, в мене немає інтернету. Тому я навіть не пам'ятаю, як називається цей рол. А вже ж я не пам'ятаю, скільки він коштує. Тому я чекаю вашої допомоги. Напишіть, будь ласка, у коментарях назву цього ролу та ціну. Попереднього огляду мені давали пораду, що ось такі мої нелюбимі треба відкривати на столі, тоді все буде добре. Я, звісно, слухаю своїх підписників та роблю так, як ви радите. Та так в мене все вийшло, та я залишаюсь чистенькою сьогодні. Мої любі, повний огляд буде на Ютубі, тому що Інстаграм більше 15 хвилин не пропускає. Зачіска сьогодні в мене ось така буде якась, тому що немає світла. Так, дуже гарно виглядає цей рол. Нічого не розпалося, він не гуляв по цій коробочці, тому що дуже гарно вони все виклали, та це дуже правильно. Так, я бачу, що всередині в нас лосось, авокадо, вершковий сир. Зверху я бачу халапеньо, перчик, я бачу, мабуть, майонез зі шрірачею та зверху шматочок лосося. Давайте це все скуштуємо разом.
Інгредієнти всі свіженькі, свіженька рибка. Дуже подобається, що дуже мало рису, який дуже правильно зварили, приготували. Дуже круто, що цей рол поміщається весь до рота. Та це дуже-дуже смачно, і я хочу спробувати ще один шматочок. Друзі, це така насолода. Я так полюбляю все гостреньке. Дуже-дуже смачно. Але якщо ви не полюбляєте гостреньке, можете прибрати ось цю перчинку. Хочу окремо спробувати майонез. Який смачний зі шрірачею. Я б з'їла увесь цей рол, але в нас є наступні позиції. Давайте переходити. Так, що тут у нас цікавеньке наступне є? Це два роли разом. Мої найулюбленіші. Зверху тартар. Один з тунцем, інший з лососем. Як це все смачно виглядає з зелененькою цибулькою.
Тільки подивіться на цю насолоду. Я вже хочу з'їсти це своїми очима.
Ну що, почнемо з лосося. Це такі маленькі маки. Тут у нас або тофу, або омлет. Дуже дрібнесенько нарізано огірок та зверху тартар, мабуть, гостренький, з лосося. Давайте скуштуємо, а потім я вже буду розбирати на інгредієнти. Друзі, це божественно. Трошки гостренький тартар, щось дуже-дуже таке солоденьке, тофу. Та дуже-дуже дрібнесенький огірок. Це все разом нереальне поєднання. Ну, це просто дуже-дуже смачно. Мені нема чого додати. Це такий самий, тільки він з тунцем. Хочу спробувати без соєвого соусу, щоб зрозуміти смак тунця. Або зараз окремо його скуштую.
Який смачний тунець. Ці дві позиції — справжня насолода. Якісний тунець. Просто чистий кайф. Ця позиція підійде для тих, хто любить тартар та не любить зайві калорії. Ніякого вершкового сиру тут немає. Правда, всі ці три позиції були гостренькі. Але я дуже-дуже-дуже полюбляю гостреньке. Тому майте на увазі, хто не полюбляє, <laughs> то будьте готові. Подивіться, яка краса в нас тут зараз. Взагалі, я полюбляю позиції, де зверху щось є. Щось по типу тартара. Тут теж є, я так думаю, що з майонезом. Ні, це вершковий сир. Це плавлений сир. Я розгадала. Давайте я ближче вам покажу.
Рис та риба. Кожна позиція – це витвір мистецтва. Мені дуже-дуже приємно оку, дуже це гарно виглядає.
А тепер ми скуштуємо. Що в нас тут всередині? У нас тут авокадо та знову ж таки тофу. Зверху в нас лосось з таким плавленим сиром та цибулька. Дуже смачно. Такої позиції я не куштувала ніде. Це дуже-дуже смачно. Ікра тобіко просто топ. Просто топ. Це дуже смачно. Я у захваті, друзі. Це моє нове відкриття. Для тіктоку це не волосина. Це так тягнеться ікра тобіко. У мене ще є декілька позицій, але я хочу розповісти вам про цей рол. Це шедевр. Це дуже, дуже ніжно. Ви повинні спробувати це поєднання. Такого нема в жодній доставці. Це просто так вишукано, так смачно. Я не можу. Як це смачно та як це вишукано. Взагалі-то я не люблю зелену цибулю в ролах.
Але тут вона доречна. Вона вже в третьому ролі, і вона крізь доречна. Хто розробляв це меню для ролів? Ви просто геній. Реально. Мені дуже смачно, з'їм ще один. Напевно, вже дві останні позиції не зможу, але цей рол, ну просто, просто топ. Звісно, я скуштую ще дві позиції після тренування. Після тренування завжди голодна. <gasps> Боже, як це гарно! Я хочу вам показати ближче. Це нереально. Це дуже-дуже-дуже гарно. Друзі, робила фото та трошки потривожила цю кульку. Ну, з неї і почнемо. Ось такий рол складається з двох, як це сказати? Як це сказати правильно? З двох об'єктів, <laughs> з двох частин. Добре. Ось ця кулька, я її скуштую окремо. Ікра тобіко та якийсь вершковий сир. Угу. Може, він творожний навіть. Тут зверху в нас креветка, всередині тофу солоденький, я вже його коштувала багато разів. Огірочок та вершковий сир, та якийсь соус, мабуть, солоденький. Та рис з чорнилами каракатиці. Окремо це було дуже-дуже смачно. Мені дуже цікаво, як це все разом. Але це дуже-дуже велика конструкція, щоб спробувати її разом. Хоч ви і пишете, що в мене пачка большая. Ось я ось так от зм'яла та спробую скуштувати. Так, це солоденький соус, схожий на унагі. Дуже все це смачно, гарно відчуваю креветку, вона хрустить. Давайте спробуємо разом. Разом теж дуже-дуже смачно. Якщо у вас вийде спробувати це все разом, краще їсти разом. В мене, бачите, не зовсім вийшло. Та залишилась остання позиція.
Знов позиція з чорнилами каракатиці, але це класика. Якщо б не чорнила каракатиці, це класика, це Каліфорнія з лососем. Ось така вона гарнесенька.
Авокадо. Авокадо дуже-дуже стигле, воно таке м'ягесеньке у всіх позиціях було. Трошки огірочка бачу, бачу гарний шматочок риби та вершковий сир. Вершковий сир у рис та риба не кислий, це дуже-дуже добре. А ікорку вони використовують тобіко, а не масаго, тому це дуже та дуже смачно.
Ну що, як ви гадаєте, вистачить в мене сил це скуштувати? Насправді я вже бачу, що це буде дуже смачно. Але це класика, а мені хотілося б чогось такого цікавенького з'їсти. Давайте я вам просто покажу, а краще залишу місце в своєму шлунку для більш цікавих ролів. Подивіться, як багато рибки використовують рис та риба. Дуже гарний шматочок. Ой, так смачно мені було. Так все з душою, так все чистенько. Я просто у захваті. Мені здається, що рис та риба готують свої роли під ось таким освітленням, як я знімаю свої огляди. Тому що ну дуже-дуже все охайно, дуже чистенько. А для мене це пункт номер 1 після свіжості інгредієнтів. Мені ну дуже-дуже було смачно. Я вдячна рис та риба. І знаю, що багато моїх друзів, багато знайомих та багато підписників дуже люблять цю доставку. А хто не пробував, я раджу від всієї своєї душі вам спробувати. Та я бажаю, мої любі, вам смачно жити. Та все буде добре.